Так, всім добрий ранок! І це лондонський влог. Again! Oh my goodness. Знову не можу в це повірити, правда. Ми знову їдемо в Лондон в той самий час літа, тобто це кінець липня. У мене вже тут всі чемодани, всі сумки. Цього разу вирішила взяти маленький чемоданчик, тому що їдемо всього на 2 тижні. Так, у нас 5 ранку в Полтаві. Погода, в принципі, класна. Я наділа собі куртку, тому що, знаючи лондонську погоду, вона мені потрібна там. Зараз я чекаю свій автобус. Тепер дорога трошки мені ускладниться, тому що мені треба ще доїхати до Києва. В тому році я ж в Києві жила, було трошечки простіше. Але нічого, зараз доїжджаємо до Києва, дай Бог, все добре. Потім автобус до Молдови, цього разу це Молдова, і там літак. Цього разу зі мною летять прекрасні студентки Not Boring School, моєї англійської школи. Тому я думаю, що все буде прекрасно. Це абсолютно новий район Лондона, нова академія англійська, нові вчителі, нова... От все абсолютно нове. От просто Лондон буде для мене абсолютно інший, новий і в деталях, як я і хотіла. Мої хороші, ви не повірите, хоча чого не повірите, але ми вже заселились, ми вже приїхали, прилетіли до Лондону. Чесно скажу, я ледве говорю, тому що я дуже заморилася, дорога була важкою, дуже важкою. Ми майже не спали вже більше доби і сил немає, але планів купа, тому ми сходили в душ. Я вже розібрала речі, вже тут трошки освоїлася, вже зрозуміла, які тут є в мене питання по кімнаті. Зараз будемо йти і запитувати, що і як. І далі у нас вже сьогодні перший івент. Ми йдемо в Sky Garden з дівчатами, заброньовані квиточки. Тому ми збираємося і йдемо. Що в нас нема варіантів. Дуже голодна, у мене ще болить живіт, тому що я майже нічого не їла нормально. Ну як їла, але не так, як я звикла їсти в нормальному темпі. Треба десь поїсти, заспокоїтись трошки, бо в мене вже був виплеск емоцій, скажу чесно. Вже розплакалась чоловіку.
Бо просто заморилась, дуже важко, правда. Ти їдеш в автобусі, блін, спочатку 5 годин я їхала до Києва, потім їхала 12 годин до Кишинева, потім ми в Кишиневі сиділи в аеропорту 8 годин, я думала, я просто рьохнусь. Було дуже багато людей, особливо українців, і нам просто не було де сісти, всі сиділи на полу, там люди просто спали на полу. Ну, чесно, жахлива картинка, це все виглядає дуже просто дико для мене, тому я якась така трошки зварена. Ще ми потім сюди поки доїхали, але район, дівчата і хлопці, у нас просто вау. Ну, це реально самий центр. Нам тут гуляти не перегуляти, якщо чесно. Тому так, до Sky Garden нам тут вже зовсім-зовсім трошечки. Тому ми будемо сьогодні кайфувати, сходимо, скупимося. І буде нам щастя. Зараз зберуся трошечки, вдягнуся і піду на ресепшн. Живемо ми на 9-му поверсі. До речі, в цього року ми живемо кожна окремо, але по двоє, грубо кажучи, якби в зв'язці, тому що в нас, я живу з Катею, у нас з Катєю ванна одна і загальна кухня. Я вам все-все-все покажу, але дайте мені трошечки прийти в себе, <laughs> трошечки часу, і все буде, мої хороші. Цього разу я ще не зрозуміла, чи мені більше подобається сама общага, да, сама ця чи ні. Ще поки не зрозуміла. В принципі, все сучасно, все прикольно, але потрібен час, потрібен новий день, потрібно поспати. Поки що не можу сказати. Але те, що ми живемо самі, це, чесно кажучи, поки що мене влаштовує, бо особистий простір — це прям, ну, для мене зараз дуже важливо. Ось такое. Політ у нас був прекрасний. Летіти з Кишинева до Лондона 3:20 ми летіли. Все було чудово, погода тут просто неймовірна жара, що для Лондона просто щось вау! Я в шоці, як таке може бути? Так нам повезло. Але є проблема тут з кондиціонером, просто ми його не знаємо, як включити. Зараз будемо йти питати, тому поки що мені жаркувато. Я відкрила тут віконце і фарбуюся. Їсти дуже... Мені і хочеться їсти, а з іншого боку, у мене так болить живіт, що мені нічого не хочеться. Чесно скажу.
Тому якось так. Розплакалась мужу, розревілась, як ота дівчинка. Ну, в мене є така якість, особливо перед моїм чоловіком. Він же, знаєте, оцю дівчинку включити, аля пожаліти мене, я так заморилась. Є в мене така, ну це такий просто виплеск емоцій, це абсолютно нормальна штука, він про це знає, він до цього готовий. Взяла я з собою ручну поклажу. Капець, як мені важко з цим було. Фігова ідея. Треба брати нормальний чемодан і не морочити собі голову, тому що тягати його всюди з собою, це була капець яка тупа ідея. Да, це трошки дешевше, звісно, але фігня це все. Треба брати нормальну валізу. І все, а не оце валіза, сумка і так далі. Тепер у мене живіт болить, може ще того, що й натягалась, тому що ну реально дуже важко було. Коротше, ну оце ви скажете, капець, приїхав в Лондон і сидить, жаліється. Ну, от, чесно, заморилась. Просто дорога дуже важка. Я знаю, що завтра прокинусь, все буде просто... Та навіть сьогодні. Зараз ми сходимо десь поїмо, сходимо в неймовірний Sky Garden, і все буде просто вау. Але на це трошечки-трошечки мені потрібен час. Ну, можу я поныть, в конце концов, чуть-чуть. Ну, господи, ну, немножечко, ну, совсем чуть-чуть. Окей? Побачимось, покажу вам рум-тур. Мої хороші, ну що, шоурум. Почнемо з віконечка. Ось така локація, тобто є у мене робоча зона. Звісно, тут буде моя просто косметика лежати, як завжди. Нічого такого. Вид у мене ось така вулиця, тут будівля, ну, точніше будівництво, а ось там, мої хороші, Sky Garden. Далі, поїхали. У мене ось таке ліжечко, тут є шафи, що дуже зручно, тому що я просто ось так розложила свої речі, тому що в тому році, наприклад, такої можливості не було. Не було стільки місця. Величезне ліжко, якщо чесно. Тут ще шкафчики, тут ще такі дуже малесенька шафа. І коли виходиш, зараз я ще візьму ключ, бо я потім не зайду. Коли виходиш, це моя особиста кімната. Коли виходиш, тут є така загальна зона кухня. В принципі, теж все є, досить чистенько, досить непогано. І є ще санвузол і душова. Ось так виглядає. Ми тут вже з Катюшечкою розложились, звісно. Ось така історія. Я можу сказати, що я задоволена кімнатою там і так далі, але є питання по кондиціонеру, тут жарко, і є питання по Wi-Fi. Чомусь він тут не працює, тому зараз будемо це виясняти, але це нормальна практика, коли якісь є питання по проживанню, тому, в принципі, я не нервую, я більш нервую про те, що я дуже хочу їсти, ще нормально нічого не їла, у мене дуже болить живіт, якщо чесно. Тому зараз йдемо десь перекусити.
Так, ну, ми вийшли на вечірню таку прогулянку. У нас ще до сих пір не особо там є якісь сили у всіх, але вже набагато краще. Погода в Лондоні, ребята, ну просто подивіться, я в сукні літній, я в шоці. Це дуже приємно, якщо чесно. Краса, тут дуже все яскраво, приємно і так далі. Тому зараз трошечки прогуляємося, підемо на сьогодні спати, а далі буде далі. Так, мої хороші, я прийшла з першого дня навчання. Дуже хочеться поділитися і взагалі от записати ці емоції, тому що вони неймовірні. Я просто неймовірно щаслива. Порівнюю всі свої емоції з минулим роком, коли я в перший день так плакала, пам'ятаю, тому що я була розчарована. Тут просто все неймовірно. Ну, по-перше, нас зібрали на 8:30 всіх типу студентів, які сьогодні починають навчання. Нас привели, типу, як в такі лекторна, грубо кажучи, там, де є проєктор, нам дали анкетки, там, типу, письмовий тест трошечки дали, і нас по одного викликали і перевіряли speaking. Це дуже важливо. І нам казали, в яку ми підемо групу. Мій speaking протестили як C2, чому я дуже вдячна і дуже щаслива, звісно, мені дуже приємно це. І мене відправили в групу до викладача, якого звати Томас, чоловік дорослий, дуже класний, з гумором, ну, вау! І там всього 3 дівчинки в цій групі, представте. Минулого року у нас там було 16 для порівняння. Тут дуже багато цих шансів прокачати свою англійську ще більше. Значить, 3 дівчинки, в яких теж дуже гарний рівень, клас. Одна з них також власниця англійської школи в Бразилії. Вони всі троє з Бразилії. От, і що класно, що вони нам видаватимуть книжки. Я в шоці. Книжки Roadmap, я люблю ці книжки, вони класні, тому я щаслива. Книжка C2, вау. І дивіться, який нам ще видали пакуночок, типу такий welcome shopper. Я в шоці. Ну, минулого року нам цього не видавали, мені дуже приємно, я все порівнюю, звісно, для себе, тому що я хочу знайти саме ту школу, в яку ми будемо їздити з Non-Potent School постійно, кожного року, дай Бог. Дали нам, ну це тест, це нічого такого, але нам ще дали ось такі їхні блокнотики. Клас, тому що ми з собою нічого не брали, ручку, але ручку треба мені купити свою. Ще вони нам дали програму, куди можна поїхати з ними, і ми з ними вже йдемо в Мадам Тюсо.
В п'ятницю. Тому у дівчат, у моїх студентів там є різні ситуації, комусь залегко в групі, але вони попереджали, що ви кажіть про це, будемо змінювати. Завтра буду змінювати і все. Сьогодні у нас плани які? Зараз трошечки буквально відпочиваємо, там вмитися таке, перепочити. Ми там покушали, поїли. Дуже смачно і дешево. Супер. Я вам ще покажу школу, звісно, я візьму вас туди з собою на якийсь там навчальний день і все-все-все покажу. Зараз ми йдемо. Ви все побачите. Я вас візьму з собою, правильно? Тому йдемо разом на Tower Bridge. Good morning! Так, ми сьогодні йдемо в наш коледж. Я хочу показати вам прямо так багатенько, що там, як там і так далі. Нам йти до нього буквально 3 хвилиночки, тому дуже зручно. Я вже взяла собі morning coffee. Тому все. Трошечки прихворіла, але в принципі почуваю себе дуже-дуже класно. Тому заходимо в наш David Gale College. Так, зараз вам покажу ще наш клас. Я сподіваюся, він відкритий. Ага. Так що нікого нема, бо ще дуже раненько. В принципі, все дуже-дуже просто, але класно. Тут екранчик, дошка, тут теж якийсь там board, ми його ніколи не використовуємо. І наші сидіння. Все дуже чудово. Зараз я вже покладу свої речі. Сьогодні. Так, секундочку, я тут камеру в руці. Сьогодні, значить, я буду сидіти ось туточки. Класно те, що я прям відчуваю себе реально знову студентом, і це так прикольно. У нас є прям книжки, класні книжки, до речі, Roadmap. Буду брати для своїх студентів теж, для високого рівня, класна книжка. Блокнотики, водичка. У мене ще є цей lanyard, бейджик, чи як його назвати. Але, чесно, не ношу його. Він мене кумарить. Так, ну я ще пішла в коридор, там поспілкуюсь зі всіма. Це потрапила на таку живу, класну вулицю в Лондоні, де по факту живуть лондонці. І ось так, до речі, вони залишають своє сміття. Зараз я вам розкажу. Під таким, ну, по факту, столбом біля їхнього будинку. І потім приїжджає машинка, їх забирає. Ось так вони викидають своє сміття. І його багатенько, але воно типу не валяється, все окей, воно закрите. Дуже гарно. Зараз йдемо до великого department store, який називається Selfridges. Я хочу там подивитися Кирюхі подарунок, собі щось можливо. Так, або просто походити подивитися, як там все виглядає. Ось так.
Так, ну що, я дійшла до нашого коледжу майже без навігатора. Там трошечки допомогла собі, тому що не розуміла, куди йти. Але все good. Я плюс-мінус тепер розумію, де у нас Sky Garden, де Gherkin, де інші входи до Tower Bridge. Ну, коротше, я коли гуляю сама, я дуже багато аналізую, мені це дуже подобається. Коротше, знаєте що? Я нахватала компліментів, капець просто. Я ж просила людей сфоткати мене. Для мене це, знаєте, як я взагалі не соромлюсь, мені дуже це подобається, взагалі знайомитись. І вони питали, звідки я, і казали, типу, навіть не так. Одних я спитала, звідки, вони сказали, що з Нідерландів, з Голландії. І вони кажуть: "Ти звідси?" Я кажу: "Ні, типу, я з України". Вони кажуть: "Ой, типу, тебе дуже класний акцент". А інший раз, коли я попросила мене сфоткати, там був хлопець і дівчина, брат і сестра. Потім я про це дізналася. Вони кажуть, типу, що ти британка? Кажу: "Ні, з України". Вони: "Ой, клас, типу, а ми з Кіпру", і каже: "Ти говориш російською?" Я кажу: "Да, ну, типу, prefer in English, да, типу, краще англійською". Тому, блін, мені так приємно. Просто вони кажуть, ці Нідерланди сказали, що в мене дуже гарний акцент. Як мені приємно. Просто взяла собі Coke Regular. <laughs> Ось, тому кайфую. Зараз же дівчатка десь підтягнуться, напевно. Але я не хочу додому. Зараз повчу свою домашку тут. І буде кайфово. Клас. Боже, я в Лондоні сама гуляю. Я просто в шоці, якщо чесно. Вау. Так, ну що, мої хороші, за мною наш Buckingham Palace. Просто неймовірна краса. Як завжди, дуже багато туристів і все дуже-дуже-дуже гарно. Зараз вам покажу його повною красою. Тут колись була Єлизавета II, зараз тут Чарльз, якщо не помиляюсь. Ой, дуже, дуже соромно, що не пам'ятаю. І ось це неймовірне також місце. Краса. Тут, до речі, повністю пішохідна зона, тут дуже багато людей, дуже багато туристів. І все дуже-дуже комфортно.
Так, зараз я лежу в своєму номері і знаєте, що розумію? Що я не можу тут просто сидіти і нічого не робити. Я думаю, ну як так? Я в Лондоні, я просто сиджу в кімнаті. Ми тут майже взагалі не знаходимося в румах наших. Постійно десь ходимо, щось дивимося. Я сьогодні не брала камеру з собою, тому що інколи вже просто замарюєшся. Сьогодні ми були на Оксфорд Стріт знову. Я купила неймовірний костюм своєму чоловіку в Вало. Це просто неймовірний бренд, я в нього закохана. А потім ми були в Chinatown. Я перший раз в житті пробувала рамен чи рамен. Дуже прикольно, досить класно, досить. Також я в перший раз в житті попробувала моті. Ніколи в житті не пробувала, а саме ice cream. Ice cream моті. Мочі. Як вони називаються, не знаю. Прикольні дуже. І зараз ми находилися, у нас справді болять ноги. Але я лежу і розумію, що я не можу просто лежати, не можу. Мені типу думаю, такі, ну блін, ти в Лондоні, потім полежиш. Тому зараз я хочу зробити практику йоги, ще одну за сьогодні. І далі ми підемо на Tower Bridge вечірній знімати. Там треба контент трошки познімати для школи і просто посидіти там, покайфувати. Тому тут дуже багато емоцій. Я це порівнюю, знаєте, абсолютно з дитячим табором, коли в тебе ось так несуться дні, і ти не встигаєш обрабатувати цю всю інформацію, ці всі почуття, емоції, але у мене, чесно кажучи, навіть зв'язки голосові болять, тому що я дуже багато говорю. Але, ну що робити? Ну, блін, ну що, нічого страшного, потім відпочинемо, правда? Тому так.